Більше півтора десятка різноманітних дерев та чагарників, а також близько двох десятків різнобарних квітів, прикрашають незвичну клумбу у самісінькому центрі міста. Цю чудову рослинну оазу в одному з дворів по садовому бульвару створило місцеве подружжя. Пізніше ідею підхопили їх сусіди, і в результаті біля будинку вдалося заснувати таку привабливу територію якою милуються не тільки мешканці даної багатоповерхівки, а й всі, хто проходить повз, дбайливими руками Андрія та Наталі, які до війни займалися оформленням весільних торжеств? Тут втілено в життя безліч задумок, завдяки яким двір перетворився у щось неймовірне. А почалося це з бажання красоти, Ой, коли нічого не можеш змінити навкруги, то хоча б що можеш змінити. Деякі чекали цього від ЖКО чи ще там від когось, казали, що їм щось винні робити. Ну а ми потрошку стали робити самі. Починали з, з крох, ну а потім воно так якось пішло, пішло. Ми почали, мабуть, з цієї клумби. Да, ми, було в нас бадилля по поясу. І Ми воювали з цими сорняками, ну, потім переключилися на ту клубу потихеньку, там крапива нас одолівала. Після Того, як клумби звільнили від непотрібного зілля, почалася робота над їх прикрашанням. Частина цікавих рослин перекочувала сюди з інших клумб, а екзотичні рослини довелося купувати у місцевому розпліднику. Гроші на це брали з сімейного бюджету. Але після того, як прибудинкова територія почала преображатися, сусіди теж стали долучатися до цієї ідеї, за що їм велика подяка, каже пані Наталя. Ми ж були декораторами. Весільними бутафорами. Тому навики робити гарно, не дешево, максимально дешево, у нас були. І тому потихеньку-потихеньку так робили. А потім долучилися сусіди, бачать, роблять і просто стали скидуватись. Ми кажемо, ми не збираємо, ну хто що вважає за потрібним. Будь ласка, Дякую їм за допомогу. Коли клумби довели до ладу, розпочалася робота над благоустроєм під'їзду. Наталя з Андрієм зробили облицювання, зливку з ланцюжком, як роблять у Японії. Встановили декоративний вазон та смітник, трансформували вхідні двері, повісили ліхтар з датчиком руху. Замість старої лавки поставили нову, а біля неї з'явилися незвичні квітники шанельки. Клумби поповнилися зробленими руками Наталії оригінальними вазонами, а на протилежній стороні проїжджої частини, де раніше паркували автомобілі, був облаштований альпінарій. Виникло місце для паркування велосипедів та незвична годівничка для братів наших менших. Це все стиль лофт, який об'єднує різні напрями і е, такий дах, на якому лежить всяка всячина. Але воно все якось має логіку. Ну, Все об'єднане в одному місці. У <різь> плану ще у нас тут продовження алеї Катальп, у нас на, на черзі висадка Катальп, щоб доля дорожки були з двох сторон катальпи. От, пішохідна. Далі планується ще над лавкою ось цією на дитячій площадці, да, майданчику. Ще плануємо встановити. Є така конструкція дерев'яна садова пергала, по якій в'ються або декоративні троянди, або там плющ, виноград, дикі таке саді. Ну, аля б аля Ну і в планах у нас ще тут спортивний майданчик. Но він ще в процесі зварки. Через майже два роки, відколи розпочалася кропітка робота по упорядкуванню прибудинкової території, однодумців стало значно більше. Тішиться пані Наталя. Завдяки цьому вдається втілювати в життя цікаві ідеї куди швидше ніж раніше. Я сусідка Наталії і дуже хочу їй подякувати за ініціативу не тільки її, а всієї родині. Навіть діти постійно бачили, як допомагають мамі це все робити. І ми так спочатку спостерігали здалеку за цим всім. Сусіди спілкувались про те, що ж з цього буде, і за що це робиться, і для чого. Ми дякуємо Наталії її родині за ініціативу, за творчість. Вони дуже творчі люди, вони дуже активні. Коли виходиш, дивишся на цю красу, дивишся на те, що все-таки є щось гарне в цьому життю, радієш цьому. Стає просто на душі дуже приємно. Час показав, що все-таки це гарна ідея, і практично всі ті, хто були проти, вони вже теж за те, чи можемо, те допомагаємо. І далі продовжуємо теж в цьому напрямку працювати. Я можна сказати, збулась моя мечта. Я все життя, скільки я тут живу, 45 років. Все життя мечтала, щоб була тут клумба красива, щоб виглянути в вікно, в вікно і щоб побачити якісь другий цвіт. Тепер я дивлюся в вікно і радуюсь, що відбувається навкруги. Цього, мого дома. Це все радує душу, око. Вони нову ідею нам несуть, щось нове. І мені вже, як людині того покоління, мені цікаво, цікаво. І я включаюся. Вони зі мною часто радяться, писають. А як вольгалуся, отак і отак. І я їм якісь мої ідеї знаю. Ну от боремося з тим, у нас на прузі є стоянка, де можна ставити свою, свою техніку, але ж кожному хочеться нам отут біля пізну і не далі. Тому ми боремося і відбороли е, ось таку територію зелену. І я дуже рана, що моє покоління якби відходить, а молоде покоління. І Ще краще на зморися. Я їм дуже майже всі мешканці будинку обурюються тим, що дехто не розуміє краси навколо і часто вставляє палки в колеса активістам, які цю красу створюють. Паркують транспорт на зелених газонах, знищують насаджені дерева та кущі, виривають квіти. Ну, березки в нас знищили. У Нас було багато засадженими групою. Садили. Долучалися наших сусідів і так оперативненько їх посадили. Ну, березки у нас були винищені майже всі там, да вони були чимось спалені. Світильник встановили ми, це вже виходить другий. Для комфорту комусь він сподобався, його прибрали додому, хтось. так що, ну, Він дуже гарний. Зробили другий, зробили другий з кліткою. Да. Цей надіжний, хороший. Він висить і світить. Як показала практика, без клітки нікуди. До речі, ще один момент псує настрій мешканцям будинку об'єкт з минулого сторіччя, який непрезентабельно виглядає на фоні краси, створеної руками активістів. Шановний Микола Петрович, ми ваші сусіди, ми свій будинок привели до порядку. і просимо вас, щоб ми біля семе на великий порядок покрасили оцю железяку, яку, яка стоїть на війні. Дякую вам.